Військовим медикам. Важкі, мов свинцеві повіки, і ноги від втоми тремтять. Але ти стоїш, бо ти лікар і маєш людей рятувать. Вже другу добу біля столу, а хлопців несуть і несуть. Упав би, як мертвий додолу, щоб хоч на хвилинку заснуть. Та де там, хіба маєш право? Вже гасне єдиний ліхтар. Сестричка протягує каву, і падає з ніг санітар. 15 хвилин відпочинку, з-під кави горнятко пусте. Ти кажеш комусь: живи, синку, бо серце твоє золоте. Хірург, санітар, медсестричка, ви кожного дня на межі. Чи дар вам від Бога, чи звичка життя рятувать в бліндажі.